Так, друзі, панове майстри, всім привіт, мої вітання. Е, ще раз хочу, ще раз хочу вам показати, продемонструвати, як дуже просто і легко вам і фарбувати самі деталі ліжка. О, мова йде, перепрошую, мова йде про ліжко. Тобто я витяг всі деталі ліжка, ліжко метр шістдесят на два. Як ми можемо бачити, отут є, власне, верхня, деталі верхньої то обв'язки. Тут вам каретка лежить, яка буде входила от сюди в паз, не роблю я ніяких штапиків. Там ми маємо углові елементи тут, і маємо ніжки, підкладки так звані. То є у нас углові, власне, які будуть замонтовані у нас сюди. І там, тут у нас стоять, власне, тумбочки. Там перед тим я робив відео, показував вам, яким я чином роблю ті радіусні ці. Ну і фасади будуть такі самі під каретку. Тобто я один раз вже робив, просто в іншому кольорі ту тумбочку. Але взагалі то мій посил до чого? Мій посил до того, що за, техніч... за допомогою технічної чи комбінованої стяжки, хто як її називає, дуже просто, дуже швидко і дуже легко робити ліжко. Ми маємо по всіх деталях присадку і без питань. Е, ще на одне хочу наголосити, що ви не мусите мати присадочних станків, так як в мене. Дивіться, от кусок от такого простого самоцентруючого присадочного механізму, от іменно от того, він дуже класний. Вам вистачає робити будь-яку присадку, щоб вам зробити прив'язку без станка. Ну, для тих, хто слідкує, я не за темою, я нічого нового не відкриваю, але реально, для того, щоб вам облегчити присадку, просто якщо ми маємо центр шістдесят чотири, тобто дванадцять і вісім, от ту деталь обв'язочну я роблю дванадцять і вісім. Ту виставляю опорочно, бачите, не треба вам ніякого присадочного станка. І ви чітко собі робите присадку, буде. Дивіться, углові елементи так само. От тут є лінійка, то є дуже хороший спосіб, ідеальний прям такий. Ви, ну, от таким шаблон, я не пам'ятаю, він в межах двох тисяч коштує, що можна навіть десь на о ел ікс і дешевше. А придбайте собі от такий шаблон для тих, говорю, хто починає, хто думає, як то тяжко присадку робити, хто використовує металеві кутики на, ще на, на, на царги. Ну, то і смішно сьогоднішній день. Тим більше, та система є дуже надійна. Бо якщо ви сюди вкрутили тих п'ять сантиметрів торець, то ви десять разів вкручуєте, викручуєте, ніколи вам то не розсиплеться на рахунок півмісяця.
Ну, та й все, напевно, ще я по тому зберу, бо ну, хотів просто сказати, що от за допомогою такого простого механізму можна показати його ближче, чи якщо там видно. Переважно якої фірми, головне, щоб ота конструкція, вона дуже чудова, тому що ми маємо порнуту лінієчку, яку вам це є різні модифікації, а от той іменно він дуже класний. Не важно, якої він фірми. От, але іменно ту, що має шкалу, і все воно супер, супер ось за такого одного механізму, ви ціле ліжко робите прив'язку ідеально. От тут є поперечні деталі, які підуть у нас, де вона зараз піде, отут знизу буде вставала. Бачите, так само, прикрутимо ми, тут присадочка. І все вам буде скоренько і швидко, і гарно сходилося, і не буде надійно, і будь-який час. От я зараз закручу сюди це той стояк, той поперечну в'язку, і в паз просто візьму цю деталь, і в паз її запхаю. О, гарно. Любий час, що вам треба. Дивіться, дивіться, друзі, я вже прикрутив дві обв'язочних поперечних деталі, закріпив їх вже так на добре. І покажу вам, як використовую, якщо таким способом робити, ззаді замість бити тих всіх штапиків, ми просто беремо нашу деталь, тобто імітацію каретки. Бачите, о, вставляється вона ідеально сюди і поїхала. Дивіться, все чітко. О, зараз заїде собі гарненько. О, бачите? І тут у нас сантиметр отут зніме. Значить, бачите, лишився от на, власне, на ту бокову деталь прив'язочну. Дивіться. Зараз, ну, зараз я вставляти не буду, так як я ще тут знизу, знизу в мене ще піде зараз о, о, деталь одна. От сюди я її мушу замонтувати, але вже отворами туди, то у нас буде в'язка, вже в'язка до ліжка, внутрішня частина. Ну, коли я замонтую, тоді вже боку поставлю. Ну, коротше, класно то все, гарно все збирає. Гарно отакі то виглядають деталі, класно так. Я люблю на таке вже при зборці, поки то помальоване, воно так вже тіше душу. Бо, бо поки ти то робиш, шліфуєш, малюєш, ходиш в порусі, в фарбі, ну, якось задоволення багато нема від того, ну, але вже коли то до громади ліпиш, ну, тоді весь кайф твоєї, твоєї роботи. Любий час, що вам треба транспортувати, ну навіть не тому, ви любий час трошки собі підтягнули, То дуже класно. Ну, з тими любителями втулок, хто, хто мене там переконує, що він втулку втягне і вона не вилазить зуби закусувати. Ну, розумієте, хлопці, як ви тридцять років то робите і ви кажете, що ви то фахівець, ну то, то смішно, треба себе трохи реалізовувати в тому житті. На одному не можна зациклюватися. А втулку ви, вам не вилазить, бо дуже все просто. Коли ви закрутили сюди втулку і тягнете півмісяць, втулка вам впирається тупо от тут в торець, і вона не може вилізти. Вона аж вилізе тоді, хто запобіжничок, хтось сіпеться, або діти поскачуть по тому ліжку. І все. А то, що вона, ви його тягнете, вона се тупо вперла вам от сюди, в торець, звідси. І тягніть хоч, і воно... Коротше, але раз не хочете ся міняти, хочете жити в дев'яностих роках, то живіть, ніхто вам не мішає. Добре, хто щось зрозумів з того, що я говорив, то добре, хто не зрозумів, ну, називається тяжко. Все, всім вдачі, легкої праці, адекватних клієнтів, як я люблю говорити. Ну і не, не, не стійте на місце, розвивайтеся, розвивайтеся, бо без розвитку немає нічого. Трохи думайте, трохи собі життя ускладнюйте, не шукайте легших моментів, а шукайте, як зробити надійніше, враховуючи свій досвід і знання і вміння. Ну і, а взагалі-то більшість половину столярів, навіть таких, які вже мають досвід ніби в столярстві. Трошки, хлопці, приділіть увагу вивченні спецтехнології деревини. Бо з тих ваших відео, які я дивлюся, час від часу попадає щось і слухаю, коли там п'ю каву. Ну, ви розказуєте несумісні речі з, з, з деревиною. Ну, тобто, ви собі, ну, звідки ви то берете, я не знаю. Напевно, теж з Ютубу. Але краще взяти якусь літературу, почитати. Бо колись реально були хороші майстри і гарно писали. Ну все, тепер точно все, до скорого побачення.